Вітаю, друзі. Ну що, час поговорити про найважливіше. І говорити сьогодні ми будемо з людиною, яка дуже добре розбирається як в внутрішній, так і зовнішній українській політиці. Розбирається і може не тільки розповісти, що відбувається, а й розуміє, які процеси йдуть. Сьогодні з нами науковець, викладач, політичний оглядач, політичний експерт Євген Магда. Євгене, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Євгене, скажи мені, будь ласка, США і Великобританія почали обговорювати публічно, до речі, обіцянку щодо членства України в НАТО в рамках майбутнього саміту у Вашингтоні. Ну, про це повідомляє CNN. За інформацією журналістів з посиланням на чиновників Сполучених Штатів, низка європейських країн критикує Вашингтон за небажання надавати Україні запрошення на членство, хоч би запрошення на членство до Альянсу, як того вимагають, наприклад, Польща, країни Балтії, країни Скандинавії. А США і Німеччина пропонують пообіцяти Україні місце в Альянсі проти, ну, уникнути надання чітких гарантій. Але це краще, ніж нічого. І це хоч початок того шляху, або це пусті обіцянки. Поясни, будь ласка, чого справді очікувати від саміту НАТО і які є шанси, що Україна все ж таки отримає це запрошення, яке, можна сказати, ну, частково може гарантувати те, що ми станемо членами НАТО і наступна війна не зайде в Україну.
Я не думаю, що є подібні гарантії, я не думаю, що є подібні можливості. А що значить наступна війна? Станом на сьогодні ми перебуваємо...
Наступна війна з Росією. Я вважаю, що коли закінчиться ця війна, я впевнений, що якщо ми не будемо мати гарантій, через 2, 3, 5, 10 років, але війна наступна буде з Росією гарантована. Росія не може залишити незалежну Україну. Вона хоче її знищити.
Це, на мою думку, достатньо зрозуміло, але виникає питання, а яким чином це запрошення можливе, воно впливає на те, що якось може припинитися нинішній стан бойових дій? Я думаю, що проблема в тому, що країни Заходу дуже сильно бояться Росії. Вони грають у контрольовану ескалацію і намагаються показати, що їхній вплив є значним, але вони не переходять власні червоні лінії. От проблема тільки в тому, що у Росії ці червоні лінії, вони червоні від пролитої української крові.
І, власне, я так і не зрозумів, як, наприклад, Захід буде реагувати на те, що зараз Путін полетів до Кім Чен Ина для того, щоб обмінювати вкрадене українське зерно на корейську зброю та боєприпаси, північно-корейську. Це не означає, що буде запрошення. Проблема в тому, що Шольц, канцлер Німеччини, зі своєю партією на виборах до Європарламенту посів третє місце. І це означає, що в нього є серйозні проблеми з тим, щоб стати наступного року знову канцлером. Це не означає, що соціал-демократи не оберуться до Бундестагу. Але я думаю, що Шольца на посаді канцлера бачать, ну, скажімо, далеко не всі. І Байден так само, наскільки я можу розуміти, внутрішні американські опитування, вони не дають інформації про те, що американський виборець підтримує вступ України до НАТО, предметно підтримує. І Байдену політично це невигідно. Він не бачить, як це збільшує його рейтинг. Обіцянка не помилувати в разі чого свого сина – це одне. А надати Україні статус чи запросити до вступу до НАТО, ну ми ж вчора почули, що для вступу до НАТО Україна має перемогти Росію у цій війні. Правильно? Ну це ж була офіційна позиція офіційного представника Білого дому. То які можуть бути питання, які можуть бути сумніви?
Але питання в тому, що Україна, якщо переможе Росію, я кажу я саме про перемогу над Росією, не на припинення війни, а перемогу Росії, то не впевнений ніхто, що далі можемо йти мова взагалі про НАТО, про щось інше. Тут взагалі будуть інші питання. А якщо програє, то тоді Сполучені Штати будуть відправляти в Європу свої війська, щоб рятувати від російської окупації країни Балтії, Польщу, Румунію, Молдову. І мені здавалося, що такі речі, ну, зрозуміли в Білому домі. Коли я спілкувався з радниками Білого дому, вони кажуть, для нас питання номер один – це Китай. Росію можна вгамувати, вони так вважають. Саме тому от такі зараз йдуть торги. Але якщо ми бачимо, що при Байдені ми не можемо отримати запрошення, то можемо ми хоч вважати, що це досягнення, що якщо не так, членство, то можемо ми вважати, що при Байдені, якщо ми отримаємо хоч би запрошення, це буде якимось досягненням.
Запрошення, воно в даному випадку, я не розумію, як воно може вирішити перебіг російсько-української війни, от чесно. Те, що
Перебіг війни воно не вирішить. Я тобі скажу зараз 100%. Але це розуміння і для росіян, і для нас, що після закінчення війни, після того, як закінчиться ця, не знаю, активна фаза, яку завгодно можна називати, давай відверто казати, але якщо припиняється, якщо буде проголошено, що зразу ж Україна буде прийнята в НАТО, от зразу, в тих територіальних територіях, поки вона є зараз, неважливо, але це перший крок тому, що потім ми можемо провести хорватський сценарій, якщо у нас будуть, ну, ситуація, яка нас не влаштовує.
для того, щоб провести хорватський сценарій, треба мати трошки хорватських настроїв. І для того, щоб провести таку операцію «Буря», як всередині 90-х провели хорвати, вони діяли все-таки швидше не тільки проти сербів, але вони не діяли проти ядерної держави. Тут є ще один такий момент. Я припускаю, що Росія шантажує Сполучені Штати тим, що вона говорить, якщо ви запросите Україну офіційно і скажете, що ви чекаєте її в НАТО, то ми влаштуємо вакханалію на ваших виборах. У нас вже є досвід, у нас є певні інструменти. А вибори для демократичної країни – це, ну, я б сказав, священна корова, тим більше для Сполучених Штатів. І мені видається, що адміністрація Байдена не готова до цього. Вони надто довго грали у керовану ескалацію. Як вони вчинили з законом про ленд-ліз, як вони чинять з постачанням Україні атакамсів, як вони робили це. Але тут ще раз треба нагадати, що на 24 лютого 2022 року жоден з західних партнерів України не мав зобов'язань щодо допомоги Україні. І те, що вони поставили Україні зброї за підрахунками міністра оборони США Ллойда Остіна на понад 90 мільярдів доларів, це їхня добра воля.
Ну, мені нема чого додати до цього. Погоджуюсь. Єдине, що у нас інколи забувають, що це їх добра воля, і у нас чомусь вважають, що вони повинні нам все давати, і дуже часто пригадують Будапештський меморандум. Але тут питання і до нас, чому цей меморандум не став імплементований в парламенті. Гаразд, ця тема дійсно дуже складна, вона, може, мабуть, варта окремої програми. Але я хочу поговорити про інші речі. Скажи мені, будь ласка, Україна почала підготовку до організації другого саміту миру. Про це повідомили в Офісі президента. Саміт може бути організований лише після розробки спільного мирного плану. За оцінками, це може зайняти кілька місяців. Президент сказав, що не через роки, не через рік, а вже за декілька місяців. А керівник Офісу президента, головний регент країни і віце-президент, хоча у нас і немає такої посади, Андрій Єрмак, допустив можливість запрошення представника Росії взяти участь у заході. От скажи мені, будь ласка, чим цей другий саміт буде відрізнятися справді від першого? Яких результатів можна очікувати, ну от відверто? І як ти вважаєш, чи буде потім президент як окреме досягнення постити інформацію на своєму Фейсбуці, що така потужна країна, як Антігуа і Барбуда, теж поставили все ж таки підпис, хоч і не приїхали, але поставили підпис під комюніке? Ну от скажи мені, будь ласка.
Антігуа і Барбуда проти українських барбудос, тобто бородачів, бороданів. Ну, це такий жарт. А я хочу по-іншому трошки спитати. От ти активно читаєш західні медіа. Чи доводилось тобі побачити після неділі публікацію, де йшлося про дипломатичний тріумф України в Бюргенштоку?
Так, бачив. Не в західних, правда, в українських.
Ну, в українських, в позитивних медіа.
Так, позитивні медіа, наприклад, на єдиному телемарафоні я бачив, на телеграм-каналах влади я бачив, у позитивних блогерів я бачив, проплачені пости в телеграмі я бачив. Але я бачив і дуже тверезі оцінки як швейцарської преси, так і американської преси. І, скажімо так, ну вони не дуже комплементарні, хоча всі як один визнають, що найбільший бенефіціар цього заходу була Швейцарія, яка підтвердила свій статус країни-перемовника номер один і країни-посередника номер один, відставивши на другий план Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. І для Швейцарії це дуже важливе досягнення, тому вони задоволені.
Говорячи про Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, ми можемо припустити, де може пройти другий саміт. Але нагадаю, що Саудівська Аравія, в якій напередодні саміту двічі побував Володимир Зеленський особисто, так і не підписала комюніке фінальне, правда? І, наскільки я розумію, вона не прагне підписувати, немає такої 100% прагнення. Ну, це ж не Антигуа і Барбуда, правда? Це раз. Друге. Буквально, здається, вчора прозвучала слушна пропозиція Петра Порошенка. Чому слушна, поясню. Він пропонує цей саміт провести в рамках осінньої сесії Генеральної асамблеї ООН, коли і так до Нью-Йорка з'їжджаються лідери різних країн, і там провести цей саміт. Можна, я думаю, і в залі Генеральної асамблеї ООН його провести. До речі, ну от, коли обговорювалося, один з моїх підписників, він написав, що його обурила відсутність Гутерреша, генерального секретаря ООН, що чому для ООН питання миру не стоїть на першому місці. А я хочу спитати, а чому для генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі ядерна безпека теж не стоїть на першому місці? Адже там є пункт про ядерну безпеку, правда? Ну він, правда, так цікаво звучить в тому сенсі, що Росія має передати, ну, під контроль України Запорізьку АЕС, ну, України і МАГАТЕ. Ну, чесно кажучи, це на сьогоднішній момент не надто, на жаль, реалістична ситуація. Ми це маємо розуміти, тому що Росія чітко усвідомлює, що якщо вона віддасть Україні контроль над Запорізькою АЕС, то її можливість чіплятися за суходол у Запорізькій і Херсонській області значно зменшиться, правда? Ну так, це ж очевидно. І навіть якщо там буде зона безпеки, безпілотна зона, ну, можна шукати різні варіації. Тому я розумію, чому Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, Дмитро Кулеба говорять про наступний саміт як про подію, про яку вже домовились. Але я не розумію, як це корелюється з заявами Владимира Владимировича Путіна про те, що їм це все, перепрошую, до сраки, якщо коротко переказати його виступ 14 червня. Він 14 червня фактично Фактично повторив слова Гітлера на Мюнхенській конференції. Тільки Гітлер шантажем вимагав Судети, а Путін після 830 днів війни вимагав вихід на лівий берег Дніпра, після чого можна просто котитися на Київ, правда? І тому, ну, є багато питань з цього приводу.
Дивись, питань дійсно багато, але мене турбує трохи інше. Мене турбує, що в той час, коли Зеленський віддав підготовці до першого саміту миру, дай відверто, влада забила на комунікацію з суспільством, на внутрішні питання, на фронт. До речі, я бачу, як війна виходить з інформаційного простору, і мені це дуже не подобається, тому що я розумію, до чого це йде. Так от, і дивлячись на все це, я розумію, що наступні, якщо 3 місяці вони знову будуть готуватися, їм знову буде не до мобілізації, не до внутрішніх питань, не до забезпечення фронту, не знову до комунікації суспільства, не до боротьби з корупцією. Їм на все це буде покласти, тому що важливо наступний форум, саміт, який знову буде з таким самим результатом. Ну, ми це всі розуміємо. Тоді навіщо він потрібен Україні? Я не запитую тебе, навіщо він потрібен Зеленському з Єрмаком. Ні, Єрмаку з Зеленським. Навіщо він потрібен Україні? Другий саміт. Він може закінчити війну?
Я не бачу як. Я можу пояснити, я можу пояснити, для чого був потрібен перший.
Тоді,
Для того, щоб продемонструвати світові, що Україна не мислить виключно категоріями війни. І я ще йду від зворотнього. Якби саміт в Бюргенштоку нічого не вирішував, Росія і Китай не намагалися би максимально зменшити кількість його учасників, понизити рівень представництва, etc. Тому саміт цей, він мав свою користь, але з одного боку. Але з іншого, ну, знаєш, якщо ми граємо виключно в саміти миру, то, ну, це виглядає, мені, чесно кажучи, дивним.
скажи мені, будь ласка, також запитання, ну, яке я не можу поставити, взагалі, Україна, розуміючи, що відбувається, може якось змінити формат, щоб досягти якогось результату? Чи все, ну, заздалегідь вирішено і відступати від форми вже ніхто не буде? Як вважаєш?
А в чому змінити формат саміту? Що три питання тільки? Так вже комюніке по трьох питаннях підписано. Можна виносити наступні три чи чотири. Але виникає питання, хто під ними підпишеться. Тому що навіть достатньо, ну, я б сказав, загальногуманістичні питання, їх же виносили для чого? Для того, щоб запросити якомога більше людей, щоб вони приїхали Байден, приїхав Сі Цзіньпін, вони домовились. І вони почали разом примушувати Росію. Ну, я, знаєш, мені видається, що це подібний підхід, він був все-таки ілюзорним. Я визнаю, що саміт пройшов краще, ніж я очікував. Тому що дійсно майже 100 держав, і дійсно, дійсно була дискусія.
Так.
Але під час цієї дискусії, хоч стріляйся, а всі виступили кожен в своєму репертуарі. Ну правда ж?
Ну, кожен приїхав своїм порядком денним.
Ніхто не змінив свою позицію. І я не бачу, ну, а
Але, знаєш, найкраще, мабуть... Так, я кажу, що я вважаю, що
які наступні питання можна винести?
дивись, ну, як мінімум, виведення військ, закінчення війни, закінчення, припинення вогню, ми це розуміємо. Ну, давай так, от відверто, це ж можна почати? Можна. Але для того, щоб це почалось, потрібно бажання навіть не стільки Росії, скільки Китаю. А далі вже подивимось. Гаразд, подивимось, що буде з цього.
Ні, не так. Можна винести. А хто під ними підпишеться? Хто підпишеться під комюніке про виведення російських військ?
О,
От в чому питання. Це, розумієш, це ж як з виборами.
ну так.
Що сенс в сучасному світі виборів парламентських, президентських полягає не тільки в тому, щоб проголосувати, не тільки в тому, щоб підрахувати голоси, а в тому, щоб світова спільнота визнала ці вибори. От в чому справа.
Гаразд, немає заперечень, але, знаєш, єдине, що я хочу сказати, хто підпише, буде відомо теж заздалегідь, тому що майже переважна більшість, і ті країни, які нас хвилюють, ми будемо знати, тому що вся робота проходиться в кулуарах. Вона відбувається заздалегідь, і ми бачимо вже фінальний результат, публічний, але це окрема історія. А я хочу звернутися зараз до глядачів, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь зараз. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте відео. Не забувайте поширювати, це важливо. Не забувайте ставити вподобайку, не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписані. Дякую кожному, хто це зробив, це дуже важливо для каналу. Дякую, це фактично обмін. Ми вам інформацію, ви нам підписки, вподобайки, коментарі. І якщо є бажання, можете стати спонсором каналу. Так ви проявляєте лояльність каналу і так ви проявляєте підтримку, допомагаючи каналу залишатися незалежним. На головній сторінці на Ютубі є така функція, Ютуб надає стати спонсором. Дякую, що чуєте, дякую, що допомагаєте.